Я вам рассказываю, а вы сделаете. Вот так прикладываете и нажимаете.
Я вам розповім, а ви зробите. Отак прикладаєте та натискаєте, як на кнопочку.
Как на кнопочку. Он должен щелкнуть. Вот так, да?
Він має клацнути.
Да. Вот так, все.
У мобільній амбулаторії сьогодні перевіряють на гепатит С. Інна Лазутіна прийшла з колегами, працює у філії обласного центру пробації.
Або наслідків від гепатиту.
Каже, робить це не вперше через те, що її клієнти є потенційними носіями інфекції.
Сама пішла, співробітників своїх умовила, а також клієнтам пробації також порадили, щоб вони сьогодні звернулись сюди і пройшли тестування. Я дуже часто тестуюсь і є донором Харківського обласного центру заготівлі плазми. Тобто щомісяця здаю аналізи і постійно також тестуюся на гепатит, і мене цікавлять ці результати.
Окрім тестування, ще й інформують людей про небезпечність захворювання. На перше липня майже одинадцять з половиною тисяч людей перебувають на обліку в обласній клінічній лікарні, говорить лікарка-інфекціоністка Ірина Крохмаль. Розповідає, хто у групі ризику.
Шлях передачі через кров, тому це люди ін'єкційні споживачі наркотичних речовин, ВІЛ-інфіковані особи та люди, які отримали переливання крові інфікованої, також люди, яким проводились якісь обширні операційні втручання, група ризику.
Крохмаль говорить, у мобільній амбулаторії працюють зі швидкими тестами, які визначають кількість сумарних антитіл до гепатиту. Це одноразова тест-система, для якої потрібна одна крапля крові. Потім додається реактив. Результати визначають за десять хвилин. Організатором сьогоднішньої акції є благодійний фонд «Парус». Акцію проводять щороку, говорить директорка фонду Олена Овчиннікова.
Якщо люди ведуть звичайний образ життя, вони вважають, що це їх не стосується. Статистика нам говорить про те, що три відсотки людей в Україні живуть з вірусним гепатитом С. І дев'яносто п'ять відсотків з інфікованих не знають про це.
За три години акції у мобільній амбулаторії перевірили п'ятдесят одну людину. Овчиннікова каже, у шістьох результати були позитивними. Їм рекомендували здати додаткові аналізи. Директорка розповідає, лікують хворих на гепатит С державним коштом. Іванна Грузинська, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.